Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Ліни Біленької, який називається «Прапор України». А допоможе нам в цьому вже знайома нам добре мнемотехніка. Але для початку, перед вивченням цього віршика, давайте спочатку його послухаємо.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Ну а зараз, дітки, давайте розглянемо картинки, які допоможуть нам вивчити цього гарного віршика.
Вітер, весняний, на площах, стяг, український, полоще, в прапорі, просінь, небесна, золото, поля, чудесне.
Проговоримо ще раз цей віршик, щоб добре його запам'ятати. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. А зараз поставте відео на паузу та з допомогою ось цих картинок спробуйте самостійно розповісти віршика.
Дітки, скажіть, будь ласка, а як автор описав кольори нашого прапора? Так, це просінь небесне і золото поля. Ну і наостанок я пропоную вам намалювати наш прапор. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!